Їдемо з студентом. Будемо трохи студента вчили їздити по Тернополі і їдемо міняти ось це лобове скло. Знайшли, де вирізати. В принципі, можна було і самому вирізати, от вклеїти нема чим. Потім буде затікало, то таке вирізати я вмію, а от вклеїти я не вмію. Є спеціальні люди, хай цим і займаються. От залетіла тут сова. Максим, коротше, коси, горобці, сови, все підряд збиває. Їдемо ще до нашого колеги. Ми йому трошки взяли там тортиків, пляцків. Ну і трошки ще чогось посильнішого. Бо казали, 6 годин треба чекати, поки скло висохне, аж тоді їхати. Ну що ж, ми виїжджаємо в Тернопіль. Ви бачили, як студент буде їздив по Тернополі. Хай сі вчити. Так, ми вже добралися до Тернополя. Стажер зараз буде їздити. Давай сюди по цій крайній. Пропусти всі машини. Подивися. І ця крайня твоя, пропусти того фуру. І ми погнали. Давай, пішов, пішов, пішов. О, кольцо. Забараски. Не повертай нікуди, їдь по цій лінії. Їдь сюди, направо. Поворот. Ну, ще буду з тебе люди. Там далі буде смуга закінчуватися. Дивися, чи нема машини, і перестроюйся. Ну, в принципі, їдь вже так. Там перестроюйся прямо вліво. Перестроюйся вліво. Ну, тобі.
Ще ззаді. Перестроюватися?
Ну я ж не бачу, Максиме.
Ну.
Добре, їдемо, бо тут буде довго. Все, загнали ми вже пасата. Скільки то по часу?
Він вам не казав?
Та казав, що 5 годин, що сохне.
Ну, то десь ввечері біля п'ятої, шостої такого.
Ага. Добре. Так, все, приїхало таксі наше. <laughs> Володимир. Все, відео, фотозйомка, давайте його закидай. То твоє.
Якраз пошту відправив.
Якраз на пошту відправимо.
Забирав.
Радіатор 2,3.
Сієра.
Сієра. О! А я куди сідаю в твоє дитяче крісло? <laughs> Що, ми поїхали на приїхали подивитися знову на корчі, які Володя має нові. Певно, з нових, то що останній раз я був, то появився Опель. Опеля того разу не було. Такий салатовий.
Угу.
<coughs> Та заберіть їх, хоч подушки покрадуть.
Я стопи вже більше купляти не буду. Хватить, я тих стопів маю валом. То B5 ніби, та?
А, от, бах.
Беха, чого не продасть? Чи тримаєш? А, і кадет вже, блін, вже на вулиці розбирає.
Чого піде?
То того, що типа дах має бути для кадета, чи що?
Чекаєш?
Дашок має бути для кадета. <laughs> Почекай, що колесо забрали тільки, та?
Каже один.
А то який мотор ти казав?
1,6.
Ага. Ну йдемо, показуй, хвалися, блін, побрийся.
Там десь тут записав.
Там де ж брився? Ну. Так, що ти кажеш є? Беха, та?
Я вже, певно, обігнав.
А беха де?
Яка б?
А, тут так.
То вже що було.
То ти метал здаєш нині, та? Ну, я б сказав, не сильно багато влазиться, але.
Ну, не сильно.
Коротше, такий транзит теж в продажі. Ну, замазаний вже шпакльовком.
А, це.
А, Ашка ще появилася. Ашка. Ти сідушки казав продав, ого, є сідушки.
Не сідушка, я колонки.
А. Ну такий прикольний салончик. Ну, блін, машина така уйобишна.
Панорама.
А, бляха, панорамчик. Тут який дизель був, що так казав?
1,7.
1,7 дизель, так? Воно відкриє. Я пам'ятаю тую, що я мав. Так, блін, мотор уйобишно стоїть.
Ні, тут ще прикольно.
Ще прикольніше. О! Якраз всюди є доступ все поміняти. Де тут каталізатор може є?
Угу.
Саджовий. Так виглядає.
Найди його.
<laughs> Найди його. Ні, ну то все удобно. Ні, фільтр удобно міняти. Фільтр зразу вгорі. Коротше, так ніби тут того мотора нема. <laughs> Добре, йдемо пити каву, потім будемо щось знімали. Пішли ми ще подивитися, що тут є Володі нового. Ну, а третій я вже показував. Того разу гольф четвертий. Вже трохи підрозібрав Володя. Рено вже поступив в розбор походу. <laughs> А о, ні, не розбирається.
Яке? Ні, оце не розбирається. Це точно.
А я думаю, якби дали гроші за мотор, то би продали, ні?
Вони?
Ага.
Певно так. От тут Бог його знає, чи мотор добрий.
Та якщо чи коробку вже взяли, то.
Та що ж я списом знаєш, тут з мотором?
Коротше, Володя пішов Мерса, каже, Мерс не дуже по кузові, ні? Ліпше не купляти.
Чого?
На во кузово яке.
Якщо не гниє, то нормальна машина.
То як не гниє, а який Мерс не.
Це яке як?
Та? Ну, звісно, не дуже. А тут вже дира. Тут дира. Якщо 210 Мерс не дуже. Ауді теж підржавіло.
Що то в нього ще є комбі? Не комбі, а ці. Берлінго, що то є. А от теж таку штуку я маю. Ці петлі. Ах, Honda. От Honda каже, що не продається. Нічого з Хонди. Honda, Honda. Це не знаю, що таке. Сценік. Сценіка маю, що тут по сценіку. По сценіку вже багато пустого. Мотори вже теж мотор на складі, коробка ще є. Багато ще запчастин таких, що вже стоїть все мокне, то що просто, ну, то все поскладати неможливо, сам знаю. От кадет. Вже має три кадета чи чотири він взяв. Балки отакі на прицепи.
Блін, хоч візьми кусок вріж.
Чого?
Ну в себе, щоб ти бачив.
Пустого не знімає.
Ні, цей не продається.
Я не знімаю.
Ти ж ще їздить. А можете глянути там.
От чим добре мати територію, що люди приходять на місці, багато купляють запчастин того шарика, ні?
Червоний? Це ескорта я мав сіреньку. Якраз воно металу порізав.
То хіба пусте місце лишилося після нього. Продав навіть один глушитель той, що в тебе взяв.
Так?
Як поміняв. <laughs> Ага, я не знаю з чого.
З Опеля? Опеля, Опеля.
Тих баньок того всього хватає.
Добрих нема.
Добрих нема. А во якісь є гарні.
Ні, ну ще деякі непогані, але то з лагуни бензиновий.
Ну, я сам маю таке. Нахер нікому не потрібно. Кажеш, Форда продаєш, так?
Ну що хто хоче.
$1000 такий Форд, так?
Заводиться, їде.
Заводиться, їде. Більше нічого.
Та без добре.
Так, подивимося, що по ашці. Та на сухо не хочеться знімати щось. Ашка.
<laughs> Сухо.
Так, запаска ніби знизу в неї.
Ні, тут.
Тут є? Йоми.
Нова.
Фіга собі. Домкрат є.
<laughs> Вже в моїй машині.
Вже твоє? Знаю, що малому треба, але ладно, я йому дам сам своє. Піднімати того, амортизаторів треба.
А, я не маю там. Там такий вон самий, як в мене.
Опа. А, от наскільки я пам'ятаю, то як всіх мерсах. Під цей акумулятор під ногами. Ти, блін.
Є. Давай.
І ще, можливо, комусь треба. Мотора ти вже зняв, так? Мотора він вже зняв з Корси. На якогось квадрика невеличкий моторець. 1.0 з Корси. Шарана вже теж підрозібрав.
Деколи клієнтів такі гнилі.
Ну, вже багато чого є розібрано, що багато на складі запчастин. Шарана з задньої ляди нема, хіба скло людське. Фаркоп від чого?
Мерседес.
Фаркопчик є такий від Мерседеса. Колекторів є ще досить багато. Я подивимося, що ще по складі свіжого має. А, то він скло зняв. Ой, не скло, крило. Крило отак знімається. Такий квадрат. Телевізор ще є. Трохи хватає тих кавалків. Тут мав бути ще один стелаж, де він.
Так, тут і тут має бути.
Тут і тут має бути. Жуті диски ти порозкидав.
Та ж порозбирали. Тут все поки зносимо та розкладати.
А ти продав ті колеса, що ти показував мені літні?
Літні не продається.
На що?
Це моє колеса.
<laughs> Сука. А де вони є? Нема.
Де?
А.
На титанках бахівських.
Я не пам'ятаю на чому. То що ти не хочеш?
Ні, то в тебе все файно поскладено.
А, і дуже гарно поскладено.
Цього.
Ага, ну. Ні, то 16-ка то мені не піде. Кажеш, супорта пофоткав, та?
Пробув.
А, то твоє цей площадка для фотографій, та?
Так, від Форда. Ідеально.
Треба було тобі ті кончені рычаги привезти назад. <laughs> Та то що вже вибирати, тут все добито.
Ваші повибирай собі. Може щось там. Ні, я ще понаходив пару.
Та? Ну то зараз будемо вибирали. Фари. Та я показував того разу. Обери фари, або Таврія, дві які ходові фари. Я всі продав.
Як хочеш, бери.
О, ну, задурно беру. <laughs> О, щось його нагадує. Як вони всі одинакові. Чекай, бо ще впаде.
Сценік. Тебе точно не.
Головки.
Мерседес.
Угу. Але від 11.
Давай я зараз прокручу, клапан загне якийсь.
Яке?
Цього щось дуже нагадує.
Форд 1.8.
1.8, так. Я продав таку.
Дизель.
Так.
Бляха, я би взяв цю дерево.
Малий, бери сцеплення собі, бо ти та й газуєш, то тобі скоро треба.
А є гарне.
На 1.8.
Просте є.
А це що?
Там ще в нього. То можна було ще один ряд дати цей. В тебе дозволяє дати більше вище.
А бач, зверху колектора така стоїть.
Ну. Бачиш, тобі можна доварити, ти зробив цей желізні. Ще доварити ще один ряд.
Ні, оце і вищий не буде.
Не буде, а що?
Тут зверху складати. Може, колись карти будуть.
Ну так, у тебе є то, що багато рядів. А в мене що таке ось стелаж один і типу того вже верх, і все, вже більше не годен. У мене не дозволяє висота.
Турбіна.
Може мені написати писати турбіну?
Коротше, тут всього доброго і багато.
В принципі, є.
От дивися, моторчиків скільки маєш фоткати. Чого не фоткаєш то? Регуляторів маєш повно. То все ж треба фотографувати, це не з четвертого гольфа.
А, з четвертого.
Скільки коштує?
Тобі так?
Ні, ну в загальному.
Якщо добре, десь 800 тисяч.
Ага.
Якщо добре кріплення, то все.
Добре, там тобі скажу, де є дешевше. <laughs> А рычаги не потріб. А у вас Форда рычаги часто питають.
Передні?
Задні ці.
То з Пасата, так?
Так. Але то
Що?
Біла кожен.
салон.
О, ти ще такий собі візьми.
Ні. Мене ліпше.
Кадет. Все фоткати треба, все кидати в інтернет.
А ти чуєш його точно став?
Я генераторів скільки маєш. А це я бачу от з 1.8, та, з BMW генератор.
Я його колись в офіс поставив, але тут може сидіти. І викинути.
То чуєш, на генераторі зразу ролик стоїть, та?
А на БМВ?
Ага.
Так.
Угу. Нема що у тебе купити. Все маю, самого так само лежить. Який скотчем перемотаний. Ой, ручок, от і ручок, тут, блін, теж валом валяється, стоїть. Компресори фоткав вже.
Якраз майбутнє.
Якраз нині мав фоткати. Ну я приїхав.
Я ще покажу. Альфа Ромео.
О, бляха, такий інтересний.
Ходи, вип'єш сотку і будеш знімати фото.
Та нема чим запити, Володя закуски не хоче поставити. Я приїхав раз в рік до нього.
Їдемо, їдемо. Зараз чекай, бачу.
І він не хоче, каже, щоб я знімав TikTok, а я на сухо мені не йде навіть язиком крутити. Того що колиш на алюміній?
Це Opel. Ні, мотор не знав, чи добрий, то розібрали 1,6 головка Opel.
Вектра?
Так, Вектора, Кадет. Це 1,9 SDI.
Ну от.
Взяв цілий мотор, але не знав, чи добрий.
Може кому треба, то 1,9 чого?
SDI, Гольф 3.
Ага.
Кадік.
Ну то його головки часто питають.
Так, в мене ж не було вже.
Бо вони тріскають. А, ну ти тепер взяв. Якийсь полой задня. Чекай, то якийсь би.
БМВ.
Я думаю, що якийсь такий інтересний. Бензопілку, каже, продає за 500 гривень.
Так, за 600.
Та. <laughs> Коротше, що там? Ще магнітофони, може, якісь є.
Ні, магнітофонів нема добре.
Дивіться, який ключ. Ти що ним рівняєш щось?
Що кажеш?
Ключом тим.
Хребет рівняє.
<laughs> Хребет після того, як мотори тягаєш, та?
Трапеції.
Пасата маєш цей? А от дивися, ну дивися, я питаюся, кажу, маєш стойки добрі?
Не Пасатовськ?
Він каже, ні, не маю. Ну, бачиш, тако шкодує, шкодує.
Це не Пасатовськ?
Ня?
Пасатовське вже не.
Яка різниця? Від чого?
Ну, так як подовж.
О, лагуна. От і того файно, те, що покидано, теж таке о. Покупляти, щоб висіло, таке зробити, щоб то все підвішено. Тут мотори в нього поскладені. Ой, тут бардак. Хоч би прибрав. Йо-моє, болтів. <laughs> Кому треба якого болта? Треба собі так зробити.
Це колес.
Ні, я поняв, що кольосні, але треба собі так зробити. Що окремо цей. О, окремо релюшки всі. Ти з кожного витягуєш релюшку цей з блока?
Мені оптом привезли.
А, тобі насипом. А, тебе тут колектора, та?
Так, і тут кронштейн.
Ага. Тебе там ще можна далі загрузити?
Тут суто по двіжках, бач, коробки зробив. Типу кожен двіжок, який розбирався окремо.
Бачу, то з того самого матеріалу, що я робив стелажі. <laughs> Всяких дверей, одвірок.
От, 1,6 HDI-шний, ціла коробка. Другий 1,6 HDI-шний. 2,3 цей мотор, що на гіві був.
2,3.
Угу. 2 є.
Тут, о, дивіться, Фордові який класний руль, я вже бачу.
Мультируль, по-моєму.
Я теж маю таке, ну ще теж не пофотканий.
Звичайно. Звичайно.
Там рульові рейки, циліндрики рульові. Бачки, а дивися, скільки ти маєш фоткати? То ти тільки бачки будеш тиждень фоткав і кидав. Ну, бачків завалив. Ну, є запчасті, то тільки то все мусить бути в інтернеті, щоб хтось щось купляв.
Створи стрій.
Зараз будемо. Комбо, радіаторів повно. О, каже, профіля продає такі, я вже по 20 гривень зараз куплю в нього.
Так.
<laughs> Що він таке не хоче продати мені? Дворників скільки. Трошки назбирався. Ти можеш вже трошки не купляти машину. Ще би то все спродати.
Ну, та надіюсь.
О, моноінжектори, то, наскільки я пам'ятаю.
Карбюратор моноінжектор.
О, якийсь інтересний монік.
А ну подивись, до речі, за той чи є ще.
Це від чого?
Це трос 2.0 Passat.
Фіга собі.
Заслон.
Дросільну заслонку вчора питали 2.0.
Та ж є дві чи три, я тобі казав.
То я думаю, що пам'ятаю, що.
На карбюратор.
О, в тебе є на Passat сводка штука, щоб не затікала вода, як її?
Ну, шукаю 1.6. Нема.
Там, де в мене вломано.
Що саме?
Ага, жабо.
Жабо.
Ну, мені треба такий набор. Дві, а тебе теж вже нема ніц тут.
Таке. Таке в нього?
Ага.
Немає?
Ні, то мені треба просто.
Болтів. Чуєш, ти такого відрами продаєш болти?
А вона в тебе є?
А ні.
Бо на 1.8 вона не йшла.
Ні, та воно вломано щось трісне.
Інтертул.
А, поломана? То тільки отакого є.
Тоже вже половину поламав, половину нема.
Ні, є. Батя відро стане.
Акумулятор затікає.
Коротше, Володя каже, відрами продає цей болти. Відро 1000 гривень болтів.
Болти не продаються.
Що не продаються? Все продається. О, топливна. А то зразу з нього топливна з 1,9, так?
А так, але вона є добре.
Це електронна?
Я покажу. Так.
Ні, тут треба просту людям на трактора.
Тебе є просто.
У мене є проста, я знаю. Так що ось такий в нього склад. Трошки обійшли, трохи подивилися. Якісь нові мотори появилися, якісь продав. О, Opel. Якраз головка.
Показати мотори тобі.
Та я мотори ніби показував того разу, але давай ще покажемо людям. Щось може нове є.
А ну, постав паузу.
Добре, давай по порядку. Це я знаю Ford 2.0 на який?
Це Ford.
На Delphi.
2000, 2007.
Там ще два є якісь мотори, не знаю від чого.
Чекай.
Зараз прийде. То є 1.3 кадет.
Вон Корса 1.0.
Ага, якийсь великий дуже виглядає.
А ні.
А, маленький.
Це трьохциліндровий з Корса.
Ага, це і далі.
Це Hyundai Accent трьохциліндровий 1.5 дизель.
1,5, ага.
2000-2006 рік.
Цього щось розібране не можу поняти.
Це насос форсунка на розбор. Мотор добрий, але вже почали його розбирати. То.
Це 1,8.
Це Renault 1.8, головка добра, блок добрий, розбирали, бо не знали, що з ним.
То страшне.
То просто відщолкнуто.
Якийсь Nissan теж.
Nissan двокубовий простий дизель.
Це з того. А де ти його взяв?
У мене не був.
Я поняв.
То є.
2,4 Audi, та.
Так.
Того не знаю.
Це Альфа Ромео 1.9.
Цього знаю.
Гольф 3 1.6. Так само головка відщолкнута.
О. Бо часто питаю, де я вже не маю.
Головка відщолкнута, блок в ідеалі, головка в ідеалі.
То от не знаю теж.
Opel 1.6 бензин, Vectra B.
Бляха. <laughs> Я його просто знятого не мав.
111 мерсовський мотор, 1.8 2.0.
На трактора піде.
Це бензиновий.
А, бензин. Того щось.
1.9 SDI, Гольф 4.
Але не проста топливна, вже електронна.
Так.
Ну, 1,9 питають.
Простий дизель.
Того теж гольф.
Це Гольф 4 АКЛ, 1.6 бензин.
Коротше, таке, як в мене. У того місце під трамплер мало бути, певно.
Так. А це новіший мотор.
Ага. Того теж 1,9.
Це вже 1.9 за четвертої.
А, я думав шаран.
Це фіатовський 1.9.
Ага.
Блоки є.
Ой, блоки тут.
Давай реально знімеш.
Що зробиш?
Знімеш.
Що? Це блок що, Opel?
Це Opel 1. Чекай. Або Таврія, або Opel Kadett 1.6.
Ну і на то, і на то похоже. На Таврію похоже.
Ні, це Kadett 1.8.
Бляха.
Блок.
Шківок такий просто дуже похожий на Таврію.
Це, по-моєму, Touareg.
Якщо не підпишеш. Не Таурех, а Таврія. Бо люди подумають.
А ні, це якраз Opel 1.8, а то Таврія.
Я ж кажу, шківок похожий дуже. Та.
Ford Focus 1, 1.8, бошівська апаратура.
А, дізель.
Угу. Ну тут блок Ронді.
А, в мене Делфі було.
Це і бошівський.
Тяжкий блок.
Мотор тяжкий.
<laughs> Йдемо ще на головки подивимося.
0 дізель на Боші.
А, то ти головку продав тільки.
А, ні. Я мотор продав, а то хлопці лишили в них один клапан, уже сухарився.
Ага.
То блок 3 поршня, колінвал.
Мондео третій.
Мондео 3 Bosch. Це треба самому вже дивитися, не пам'ятаю.
Та де він вже має пам'ять. Узбек 3Б.
Це Renault K7M блок від Сценіка першого, 8 клапаний.
Ой, йо-моє. Мені ще далеко до тебе.
Це просто голий блок.
Я вже половину моторів не знаю.
Ходи сюди.
Я знаю тільки ті, що я маю. Або ті, що я мав.
Ford Escort старенький, 1.6 бензин. Блок повністю добрий.
О, ж бензин. Був би.
Тут що у нас? Блок з Opel Combo 1.3.
О, часто. Ходова штука.
V-образка 2.5 з поршневою, блок з колінвалом.
Б5.
Б5, А6.
Угу.
Тут що у нас? Поло 1.4 блок.
А такі поршня невеличкі. Але за рахунок того, що їх багато, то.
Але є 6.
Давай далі.
Поло 1.4 блок з колінвалом поршнями. Гольф 4, Гольф 3 Поло. Рено 19.
А, я думаю, якийсь дуже на Пасата похожий.
1.9 Opel Alfa Romeo.
О.
CDI новіший.
В Альфі, тому, в Опелю такі самі, що?
16 клапаний вже мотор.
Ага.
Потім цей блок, навіть не пам'ятаю.
Боже, ти мотори в тебе.
А, Opel Insignia двохкубовий блок голий, є ще поршнева до нього.
Тут вже де ти такого набрив?
Колись мав.
Не ці.
Гріхи молодості.
А!
Блок до 2.0 Opel.
А!
Голий є поршнева до них.
2.0 дизель, кажи, Вектра Б, Астра G.
Вектра B. BMW двохкубовий блок під розбор.
Дизель 2.
Колінвал, піддон, поршнева, блок сам.
Файний шицький. Ну і останній.
Це Kangoo 1.5 сам блок.
Ти що, чоловіче, то тут його золото. То хліб, хліб.
Хліб і Vito 2.2 блок.
<laughs> Де мій супорт?
Ззаді тебе.
Обіцяв мені супорт подарувати, не знаю.
Продати?
Ага, продати. Я чув подарувати. Так що ось такі запчасті, тут ще супортів в нього є валом. Номер знову я лишу. Так як того разу ось такий чоловік. Багато хто хвалив тебе. Хто був в тебе, казав, що такі ціни відносно нормальні і багато запчастин. Так що ще колись заїдемо, а ми йдемо трошки обмиємо то діло, нашу зустріч. Так що, кому що потрібно, можете дзвонити або до мене, або до цього чоловіка, я номер дам. І в мене є запчастин трошки, ну половину менше, і в нього є. Тому, якщо що потрібно, дзвоніть, пишіть на Viber і на телефон. Перевіряємо роботу. Ну, я тобі скажу, набагато ліпше, ніж було. <laughs> Ну, непогано, непогано. А кажете, що було ржаво, та?
Так, там зверху.
Ага. А скло як приклеїте?
Що-що?
Заднього дзеркало.
Це його ми переклеювали це кріплення, то його через 2-3 дня треба дзеркало.
Ага, через 2-3 дня приклеїте самому, так?
Ні, ну там його воно в таку прокручується і вставляється.
Ага, я поняв. Ну, бо бачу дзеркало цей. Дзеркало не вклеювали. А як розраховуватися з вами чи з. Угу.
Там той скотч завтра ввечері знімемо.
Аж завтра, так?
Так.
Ага, все, супер. Ось таке скло. Хлопці вклеїли. <coughs> Ну, набагато ліпше, ніж то, що було. Новеньке стекло. У нас. Будемо готувалися до виїзду додому. Що ми з новим вже стеклом. Все, ганшпігель. Нічого, ніяких тріщин немає. Ось тут ми клеїли. Можу лишити номер, кому потрібно. Це не реклама, ось у них так багато скла. Вийшло щось 3 з копійками тисячі. Не чіпай, най ще поки сохне, <laughs> щоб не відпало. Ну, але ганз нове стекло, ну що 1500 нове, ну, нове стекло, а тут, типу, виходить 1800. Ні, 1800, 1500 виходить беушне скло, а 1800 вийшло нове. Ну, я рахую, що ліпше вже дати тих 300 гривень, але зато стекло не затерте українського виробника. Ну, досить нормальне стекло, ну, нема що хотіти. З встановленням 3 з гаком. З Володім попрощалися, з його розборкою. Печемо ми додому вже файним склом. Віддихнули ми Володі, посиділи, трошки випили. Наче їдемо ми з студентом вже назад. Ось такий сьогоднішній день. День пішов, але нічого. Трошки ми посиділи.